Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні будемо показувати відеоогляд на японський міні-трактор KUBOTA B52. Серія B дуже-дуже схожа і за зовнішнім, в принципі, виглядом, і за розміщенням всіх органів управління, і за технічними характеристиками до Kubota серії А, серії Асті, ви всі їх добре знаєте. Трактори практично однакові. І сьогодні наше завдання показати стан цього трактора і розказати трошки про його технічні характеристики. Взагалі в нашій компанії такі трактори невеликі ми називаємо тепличними, тому що вони дуже-дуже класно підходять для тепличних господарств, але і для домашнього господарства невеличкого чи саду вони також підійдуть абсолютно. Ним можна буде робити будь-що, і фрезувати, і оранка, і косіння, тобто будь-що, що тільки заманеться. Що стосується конкретно нашої моделі, даний тракторець обладнаний трьохциліндровим двигуном, який видає 15 кінських сил. Трактор має ведучий передній міст, який підключається механічно. Трактор також обов'язково має заднє блокування диференціалу, проста механічна коробка перемикання передач, три швидкості є вперед, одна швидкість назад. Маємо три діапазони, ось тут вони вмикаються. Вал відбору потужності трьохшвидкісний, але дві швидкості вперед і є ще одна швидкість назад. Ну, в нас в нашій країні зазвичай це не використовується ніяк, але інколи буває навісне обладнання, коли потрібно, щоб вал крутився в другу сторону. Тут ця функція відразу закладена. На тракторі стоїть вже трьохточкова навіска, вона була переобладнана нами, тому що заводська стояла двохточкова. Але ми зробили от по заводському, ви бачите, трьохточкова навіска, все чітко, гарно, боковий циліндр, нівелір стоїть, а це означає, що в даного тракторця є блок керування фрезою. Він тут ось такий от невеличкий, але є пам'ять фрези і виставляння куту нахилу, все працює, все в робочому стані. В даному тракторці є дуже-дуже маленьке напрацювання, всього-навсього 578 мотогодин, і трактор є, я б сказав, в ідеальному стані. Тобто працює дуже-дуже класно, дуже рівно. І якщо ми от піднімемо капот і покажемо вам взагалі ще сам стан двигуна, я думаю, ви теж зауважите, що тут жодних таких от та якихось слідів поганої експлуатації немає. Все сухо, все чисто. І ми зараз заведемо трактор, ви по самій роботі двигуна почуєте, що трактор працює дуже-дуже добре. Нагадаю, що трактор вже є обслужений, ми всі трактори обслуговуємо, проводимо передпродажну підготовку, фільтра, мастила, все вже є замінено, і коли ми привозимо трактор, ви відразу можете ним працювати. Забув відразу сказати про колеса, тому виправляюся. Значить, передня резина стоїть 5х12, вона новесенька. Стара резина була дуже потріскана, ми її зняли. І задня резина стоїть ще рідна, бріджстоунівська, вона в досить-досить класному стані.
8 на 18 її розмір. І от по висоті ви теж бачите, що тут все гаразд. Так, окей, давайте тепер сядемо за сам трактор і заведемо його, так? Подивимося з місця оператора, як це все виглядає. Отже, ми на багатьох роликах показували, що в більшості кубот, вмикаючи запалення, потрібно ключ провернути на 3 чверті. От загорається лампочка свіч накалювання, ми чекаємо, поки вона стухне. От вона погасла, далі ми витискаємо щеплення і заводимо трактор. Абсолютно дуже простенька панель приладів, мотогодини, температура і рівень палива в баці, і три основні показчики. Тиск масла світиться, якщо щось не в порядку, власне, самі свічі накалювання і зарядка на акумулятор. Зразу, якщо щось буде не працювати, дадуть вам знати, що потрібно звернути на це увагу. В даному варіанті все працює, нічого не світиться, значить, у нас все гаразд. Даний трактор, друзі, комплектується ґрунтофрезою, до нього є його рідна ґрунтофреза, а також ми можемо продати даний тракторець і без ґрунтофрези. Все це обговорюється вже індивідуально з клієнтом. Тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Даний трактор знаходиться в місті Львові, в Сокільниках на кільцевій дорозі. Кільцева дорога міста Львова. Нас дуже гарно видно з дороги, от кільцева дорога, напроти заправка ОККО, ваш орієнтир. І можна приїхати потестувати трактор. Також наш майданчик є у місті Тернополі на вулиці Гайовій, 32. Ми продаємо трактори різноманітних виробників: Китай, Японія, John Deere, МТЗ і багато-багато різного. Радянська техніка навіть присутня. Тобто навісне обладнання також до цього всього діла. Тому запрошуємо, як завжди, вас на наші майданчики на тест-драйв. Дізнатися ціну на даний трактор ви можете на нашому сайті. Сайт ви бачите на екрані, активні посилання є в описі до цього відео. Тому переходьте і взнавайте актуальну ціну там, кого цікавить. Ну і, звичайно, що дзвоніть для замовлення чи для консультації. Номер телефону ви теж бачите на екрані: 098 538 67 00. Будемо раді вас бачити на наших майданчиках. Телефонуйте і залишайтеся з ВЕСТ. Дякуємо за увагу. Обов'язково підпишіться на наш канал. До зустрічі!